Давай ще одну серію, цікаво, що там далі. Цього чорнявого воскресили. Він же повернеться додому.
Його засудять.
Чорнявого?
Актора. За домагання.
Не спойлери!
Серіал не дознімуть, нема що спойлерити.
Не спойлери життя, сатаніст далекозорий! Це мій хлопець, ми вже 2 місяці разом.
О, точно, Андрій.
Ні, я Діма.
Вибач, в неї просто 24 майбутніх хлопці, я їх всіх не можу запам'ятати.
Юра, тримай свій писок за зубами!
Ну, вибач, я піду.
Залишилася лише одна таємниця. Хто саме був біля Віри Степанівни в ніч її смерті?
А ось і людина, яку я шукав.
Це вбивця?
Ні, це Настя. Настя тільки почала ходити в спортзал і вже через місяць його закине.
Та я тільки почала.
І вже в майбутньому його закинула.
Мене по телевізору покажуть?
Тільки так нитки твоєї долі можуть розплутати.
Та засунь собі це передбачення в анали СТБ. Ми взагалі на каву збирались.
Вибачте, ми взагалі збиралися знайти вбивцю. Юрій, ви знаєте, хто вбивця?
Та пофіг, ви його не знаєте.